У Тернополі попрощалися із сорокадворічним військовослужбовцем Віталієм Лебедем. Захисник був старшим водієм роти безпілотних авіаційних комплексів батальйону «Вовки да Вінчі». Загинув цьогоріч двадцять четвертого лютого внаслідок влучання ворожого дрона під час вивезення екіпажу. Рідним загиблого бійця вручили грамоту пошани та скорботи.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого водія роти авіаційних безпілотних комплексів військової частини А сорок дев'ять двадцять один солдата Віталія Лебедя. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Відомо, що Віталій був добровольцем та з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Ес У. На посаді старшого водія чоловік постійно вивозив екіпаж побратимів на бойові завдання. Загинув Віталій Лебідь поблизу населеного пункту Новосергіївка, що на Донеччині.
Віталій Зуб був моїм побратимом. Ми з ним близько півроку знайомі. Так виявилось, що були земляками. Ось, він був нашим водієм. Ми з ним бачились практично кожного дня. Щира, сумлінна людина, яка, яка, на яку можна було покластися, яка виконувала покладені на неї обов'язки. Завжди приємно було зустрічати його. Він як наш водій, ми його, він нас вивозив на позиції, забирав з позиції. Ми його першими бачили, хто їхав або туди, або звідти.
Дядько Віталія говорить, що не сумнівався, що з початком широкомасштабної війни той вирішить вступити до лав Зе Ес У.
Це була людина, яка хотіла всього добитися, яка хотіла е, все мати і не могла сидіти, склавши руки. Спілкуючись з ним, е, спілкуючись з його побратимами, так як мій зять, теж я його побратим, і з іншими, з його військової частини, всі говорили, що він на тому місці, де він має бути, він всім потрібний. І він сам говорив, що я відчуваю, що я там, де я треба.
Віталій захищав Україну до останнього моменту свого життя та закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно.